Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. Сьогодні буду говорити про такий бренд, про який ви якось там мали чути, про Ceramicspeed. А саме, чому їх продукція не має жодного сенсу, не варто її купувати, тому що це просто неймовірний дикий оверпрайс. Ну і в багатьох випадках вона вам дасть перевагу там в якісь мізерні, смішні там нуль цілих п'ять десятих вата, або взагалі буде навіть нічого вам не давати і може бути навіть гірше, чим щось стандартне там від Shimano. Згадаємо їх чудовий такий прототип, який п'ять років назад називали майбутнім велоспорту. Ну і взагалі позасираю Ceramicspeed. По легенді, компанія створена чуваком, який спершу там на роликах катався, а потім зайнявся велоспортом. Як я зрозумів, інженерної освіти у нього немає. Ну, коротше, він придумав оце через рекламу у всяких gcn, ну, вони там наче довгий час були там офіційним їх спонсором. І інші там веложурнали, веложурналістів, в тому числі там Тур де Франс і всякі гонки, вони про себе дали знати всім. Я думаю, ви чули про них. Навіть якщо ви там про велоспортом не цікавились, ви мали бачити оці їх гігантські, як їх там, шківи, наче це перекладається українською, оці оверсайзнуті ролики заднього перемикача. Ну, щось то ви мали чути. Ну і з назви ви маєте зрозуміти, що вся їх головна фішка, типу, що у них керамічні, керамічні підшипники. І, типу, керамічні підшипники, це, типу, от прям з їх слів, це прям максимальний топіч. І вам обов'язково треба придбати якусь їх продукцію, тому що ви отримаєте неймовірну перевагу. Ну, ось ви можете бачити ці ціни. Це просто неадекватно. Ну, це, ну, я, я чесно, я в шоці. Ну і ви можете, звісно, сказати, ну, це окей для якихось спортсменів на Тур де Франції, для яких там кожен ват важливий. Само собою, так, можливо, є таке. Ну, ми ще перейдемо, що насправді керамічні підшипники ніякої переваги перед звичайними металічними не мають, і що вони трошки намахують тим, що називається прям керамічним підшипником. Але головна ж, головна аудиторія цієї компанії – це люди, які якраз дивляться той Тур де Франс, які дивляться оці gcn, вони бачать оцю рекламу звідусіль оцих керамічних підшипників, і саме вони витрачають свої кошти, не професіонали, може навіть любителі. Вони витрачають оці бешені бабки. Можливо, навіть якийсь мій підписник колись купив щось від Ceramicspeed, щоб отримати неймовірну перевагу. Якщо ви власник Ceramicspeed, будь ласка, напишіть мені щось в коментарях. Я просто буду, буду знати, що мене дивляться якісь багаті і не дуже розумні люди. Ну і про їх неймовірні магічні керамічні підшипники.
Е, Їх головна проблема полягає в тому, що та в них якась мінімальна різниця в порівнянні з якісними металевими підшипниками. Ну і головна проблема ще полягає в тому, що підшипники, які називають керамічними, вони зазвичай гібридні. Тобто кульки там з якогось створені надміцного матеріалу, щось там нітрит, щось там, коротше, надміцний матеріал самі кульки, а направляюча з м'якого металу. Ну і загалом виходить так, що через певний час оці, оцей надтвердий матеріал стирає доріжки металеві. Ну і нічого там такого хорошого особливого немає. Якщо буде якісний, нормальний, хороший металевий підшипник, і ще він там, і ви, може, самі там знімете оці пильники, його там підмажете, він буде, ну, на рівні того ж самого керамічного підшипника, але всю, весь бізнес ceramicspeed побудував на тому, що це саме кераміка, вона має якісь там магічні властивості, оці керамічні кульки, вони там неймовірно гладенько обертаються і, ну, просто магія якась. Ну і там провели вже багато всяких тестів. І, в принципі, ми можемо вже просто порівнювати. Те, що вони там в рекламках заявляють про якісь магічні там два, три, чотири, там десять ват, ну це, звісно, потішно, але от на практиці ми маємо, що ось у нас сталевий бі бі тридцять, ось теж сталевий, і ось там десь ceramicspeed. Ой, ні, ceramicspeed взагалі, боже, чому вони так перевернули, незручно ж. А де ceramicspeed? А, ось ceramicspeed. Він навіть не, ну, не найкращий із керамічних. Тобто, ви уявіть собі, підшипники, там, каретки за триста баксів, триста баксів за каретку. Тобто триста баксів, ну, це просто якийсь неадекватний прайс, максимально неадекватний прайс. У них, мабуть, неймовірний навар. Вони, мабуть, отримують, ну, у них неймовірний профіт, що вони можуть робити навіть всяку фігню повну за купу грошей. І, і про це ми потім говоримо. Це про ту стару їх інноваційну систему, трансмісію майбутнього. Ну і окей, це все просто, типу, якісні сталеві підшипники, само собою. Ну от, типу, якийсь мас-маркет, типу там Shimano сто п'ять, де там, типу Shimano сто п'ять. Якщо подивитися, Shimano сто п'ять десь там вісімдесят, нуль вісімдесят ват. В порівнянні з ceramicspeed, ну там різниця там нуль цілих шість десятих, нуль цілих п'ять десятих вата.
Це точно не вартує триста баксів. Ну от точно не вартує. Я не знаю, якщо ви, якщо ви довго там не міняли каретку, якщо ви поміняєте, там вона може забруднилась, підшипники вже попідтерлися, там змазка вже загустилась, якщо ви просто навіть, навіть не будете міняти свою каретку, а просто е, знімете її, знімете оцей сальник, там його підмажете, почистите, ви отримаєте більше, чим оці нуль цілих там п'ять десятих вата переваги. Ну, це, це просто смішно. Ну і якщо ви візьмете якийсь якісний сталевий підшипник, який не коштує триста баксів, а коштує набагато-набагато дешевше, ви отримаєте приблизно те ж саме, що і ceramicspeed, ну і якісь інші там керамічні підшипники. Так, типу, керамічні підшипники, вони в топі, і це навіть не ceramicspeed. Але все одно різниця якась, ну, просто мінімальна. І вони ще ж продають для рульової оці підшипники, і теж за якийсь неймовірний дикий прайс, типу двісті п'ятдесят-триста баксів за один підшипник або там набірчик. Ну, це просто неадекватно. І як вони це пояснюють? Тобто, яка перевага керамічних підшипників у рульовій? Типу, там теж плюс двадцять ват при повороті, чи в чому сенс? В чому сенс мені от переплачувати за ось це? Ну і типу вони ж продають, звісно, підшипники для колес. І от я купив чудові підшипники, якісні ntn, японські. От, ну, люблю я японські, і, в принципі, по всім там тестам, якщо ви оригінальні знайдете ntn, то ну, просто шикарний вибір. Вам не обов'язково, до речі, якщо що, шукати велосипедні підшипники. Ось ntn, ну просто топіч. Обожнюю їх, вони тупо ходять вічність, замінив там стандартні на фулькрумах. Ну просто на віка, якісно зроблені. Ну, що, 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 ми, що головне від підшипника? Щоб тут дуже важлива точність, важливо, щоб всі розміри були ідеально підігнані, і, звісно, якщо там буде якась ноунейм підробка, і шарики там будуть не стиснуті, не стиснуті, не притиснуті, то ну, буде, буде не дуже якісний підшипник, і ви будете дійсно, якщо це в каретці, то втрачати там якісь там сім, вісім, десять ват. Ну, якщо це якісний нормальний підшипник, навіть от те, що там стандартне пропонують Shimano і еф ес а там в своїх каретках, ну, різниця з ceramicspeed, ну, там мінімальна, щось там менше вату. В чому сенс переплачувати двісті-триста баксів? Немає сенсу. А оця перевага, яка вам дається, по типу там нуль три, нуль п'ять, там навіть, скажімо, один ват, ви можете отримати цю перевагу, якщо буквально ви почистите трансмісію, і вона буде чистою.
Ви її змажете, вона буде чистенька, ви отримаєте набагато більше переваги, чим ви придбаєте щось там за триста ват, за триста баксів, я вже у ватах рахую. Ну і ще зауважу, що ну, це най, найтупіше використання грошей. Звісно, ви, може, скажете, що, скоріш за все, купують люди такі штуки, у яких вже там купа всього там найкращого, найкращі колеса, там аерокостюми і так далі, і так далі. Так ні, насправді ні. Там люди на, катають на велах зі сто п'яткою і вони хочуть там купити щось від Ceramicspeed, тому що вони надивились gcn, що там оце крутнули, крутнули шатуни і вони там крутяться. Ух, клас, це явно показує нам, що це класна трансмісія, сама їде, наче, наче з моторчиком. Ну і звісно, банальщина, що якщо ви придбаєте якийсь аерокостюм там крутої, як, хорошої якості там за сто п'ятдесят-двісті баксів, ви отримаєте там десь двадцять ват переваги. Якщо ви навіть придбаєте шолом, аерошолом, ви там отримаєте, не знаю, п'ять-десять ват переваги, і він, і то буде коштувати не двісті-триста баксів. А оце те, що вони пропонують своїм керамічним підшипникам, ну це тупо продаж повітря. І дякую всім, хто вже підписався, хто не підписався, підпишіться, там напишіть, не знаю, якийсь коментар, я там всі їх читаю, на всі відповідаю, на які, на які можна відповісти. Ну і звісно, в мене тепер не один спонсор. Я, до речі, в попередньому відео назвав свого улюбленого потужного спонсора Сергій Рибіцький, а він Максим Рибіцький. Він хоч мене, мабуть, не дивиться, але я дуже, дуже вибачаюсь. У мене тепер два нових спонсора: Валконтент і Олександр Костюк. Дуже вам дякую. Я вас буду називати, поки вас небагато, прям в кожному відео, а потім, може, текстом буду писати. А, і ще якийсь прям дуже добрий чолов'яга чи жінка, не знаю, а хоча це навряд чи жінка. Коротше, задонатив мені анонімно гроші на, на Монобанк. Коротше, дуже приємно, дуже дякую. Там був смайлик котик, тому дякую котику за донати. Ну і не знаю, можете і ви задонатити, це буде... Ну, само собою, поставте лайк, це буде мене мотивувати, але якщо ви можете мене змотивувати максимально, то ставайте спонсорами і донатьте. Тоді взагалі буду такий замотивований. Ого-го-го! Ого-го-го! Ну і перейдемо до цих хайпових оверсайзнутих направляючих, що навіть там на Аліку китайці почали робити такі всякі копії подешевше. І, ну, бо я вживу багато бачив на велосипедах такі штуки. Ну, тобто люди вірять. І от чудовий YouTube канал Fast Fitness Tips. Якщо ви любите там цифри, розрахунки, він, коротше, там, ну, майже все він розрахував, але я там скажу ще, що він дещо не розрахував.
Що все насправді набагато там ще й гірше. Ну там якісь мізерні, якась мізерна, неймовірна перевага, там щось, ну, на, приблизно вата, приблизно вата переваги, переваги, але він ще не враховував те, що зазвичай ці їх ceramicspeed, оці направляючі чи шків, як його назвати, там дуже маленькі підшипнички, дуже маленькі. І за рахунок того, що підшипник маленький, а сам оцей, ну, сам оцей ролик, він великий, то воно ще і розкачується, розкачується, і там теж ідуть втрати. Це про це Гамбіні, там я у Гамбіні у відосі про це подивився. Ну і там одне на друге, там, можливо, взагалі немає жодної переваги. І воно, ви можете побачити цей цінник, це навіть уже не, не рівень підшипників, це вже там п'ятсот шістсот баксів, ну це просто смішно. п'ятсот-шістсот баксів, скоріш за все, за просто повітря, скоріш за все, за ніщо. Просто за ніщо. І от про це, про ці аеро, про аеро, ці шкіфи, блін, я не знаю, як його назвати, боже, щас піду в Google, перекладу нормально. Е, чудовий мій Google каже, що це pulley wheels, це поліспасти. А можна я просто буду називати колесики <laughs> або pulley wheels? Боже, як це називається українською? То там я шкіфи бачив переклад. Коротше, ви поняли, що я маю на увазі, оці оверсайзнуті, оці штуковини. І умовно, це, можна сказати, один з останніх їх релізів, оці Aero Oversized Pulley Wheels, які вони, звісно, випустили, прорекламили всюди, там, звісно, профікам дали, щоб вони показали, звісно, щоб всякі лохи побачили, які там, не знаю, катають для себе чи для страви, як я розказував в попередньому відео. Коротше, насправді, ну, проблема в тому, що це, ця їх продукція, вона направлена, звісно, на спортсменів, само собою, але більшість покупців їх — це прості якісь ентузіасти, які хочуть їхати швидше. Їм gcn розказали, якщо придбати отаку штуку, то ви будете швидше. І вони купують, ну, тому що це їх улюблене хобі, у них є вісімсот зайвих баксів. Ну, як виявляється, як ви могли здогадатися, що, ну, давайте взагалі, навіть якщо б це все працювало, воно давало там якусь перевагу в аеродинаміці, ну давайте згадаємо, є райдер на велосипеді, велика туша, є сам велосипед, ну, він набагато більше, ніж цей задній переклюк. І, ну, там rolling resistance, ну, тертя, Там купа всяких втрат, і оця втрата від того, що там ролики не аеродинамічні, вона там, не знаю, ну цілих, ну це я з голови, якщо що беру, ну вона взагалі не впливає на, на швидкість, на втрати, ну це просто мізер в порівнянні просто з тушею велосипедиста і самим велосипедом в плані аеродинаміки. Але навіть якщо, якщо б воно хоча б було аеродинамічне і працювало, так ні. Ну, це Гамбіні, звісно, це те, що я розказав, що там підшипники дуже маленькі, воно, а ролик великий, воно розкачується, там теж іде втрати, і, можливо, ті, ті ем, переваги, що мали б дати те, що вони оверсайзнуті, ну і що це б там під правильним кутом розташовано, типу там якісь вати, переваги були, вони можуть всі втратитися за рахунок, ну немає точних підрахунків, але вони, скоріш за все, втратяться за рахунок того, що воно просто гойдається. Ну і найголовніше, що воно не аеродинамічне, і у вас там перед, перед цим заднім переклюком, ну і, по-перше, він ще, скоріш за все, буде розташований під отаким кутом, коли ви будете зазвичай їхати, там перемикати швидкості. І перед ними ще знаходяться шатуни. Ну і за рахунок того, що там ноги, шатуни, воно там постійно, ви постійно обертаєте ногами, повітря, яке доходить до того заднього переклюка, воно там дуже, дуже хаотичне, і яка там аеродинаміка взагалі. Вони ж, мабуть, перевіряли в якійсь там аеротрубі, де от прямо там дув вітер з тої турбіни, чи як вони ще взагалі його не перевіряли. Ну і там жодного немає сенсу щось робити аеродинамічне, і ота форма вона не допоможе. Ну і за рахунок того, що ну, він типу там aerospace engineer, він там краще шарить за аеродинаміку. Ну, коротше, що навіть оця форма, яку вони зробили, вона фігова. Ну, за рахунок того, що там є розріз посередині, вся ота аеродинаміка, ну, вона до одного місця. Тому що от як типу має бути, мало б бути в ідеалі, а там ось щось приблизно такого. Уже, типу, повна фігня. Там ще не якийсь лоб, там, типу, це як, типу, картинка, а там журналісти спершу, ну, ці, як, типу, лопасті. А журналісти почали там розказувати, чи це самі Ceramicspeed їм натякнули, щоб вони почали розказувати, що там якісь неймовірні технологічні лопасті. І це все, коротше, не працює. Там, вон, якщо вам цікаво, можете там якісь формули подивитись, почитати. Ну, загалом, ну, ось, те, що ви отримаєте перевагу якусь, ну, воно на рівні там похибки. Ну, це просто вісімсот баксів отак на вітер. Абсолютно useless покупка. Скільки всього ви можете придбати за вісімсот баксів? Мені там може задонатити. От, якщо ви планували купити oversized pulley wheels від Ceramicspeed за вісімсот баксів, краще задонатьте мені.
І моє просто найулюбленіше — це їх оця модернова трансмісія майбутнього. От п'ять років назад у них просто настільки багато прибутків, у них надприбутки за рахунок, ну вибачте, я не можу назвати покупців їх продукції нічим, крім як лохи. От лохи просто надавали їм купу доларів, і вони от просто можуть робити будь-яку, будь-який проєкт. І от один з таких проєктів — це от така е, модернова трансмісія, е, якої, типу, це прототип, звісно. П'ять років назад воно було це все на хайпі. Кожен там журнал розказував, о, чи не трансмісія майбутнього, це, о, CeramicSpeed робить такі інновації, це так неймовірно, так круто. Давайте поспілкуємося з представником компанії, щоб він нам розказав. І щоб ви розуміли, ну, це дійсно дорогий прототип. Я думаю, вони вбухали в нього дофіга бабла, щоб оце все виготовити, щоб там ще вони використовують там S-Works велосипед, оці їх спеціальні зірочки, мабуть, це все було дорого створити, зробити. Там у них ще ж, мабуть, декілька прототипів. Ну, це я, я, я не знаю, я не знаю, яку цифру назвати, але це точно там більше ста тисяч доларів, само собою. І це тільки прототип. І, як ви розумієте, п'ять років пройшло, і ми не бачили велосипедів, які б отакі, отакі можна було б придбати. Чому не можна було придбати, зараз розкажу взагалі. Взагалі, звісно, вони коли його випустили, вони там почали заявляти, що це найтам аеродинамічніший велосипед, який не буде їздити, тому що най- найаеродинамічніший це вони знову запихнули в ту аеродинамічну трубу, яка не працює, ну, в плані в реальному житті повітря не йде тільки отак у вас під прямим, на вас під прямим кутом. Е, і там не було ні райдера, ні педалів. Е, він не ї... ну просто це вони зробили, типу, якийсь там в аеротрубі розрахунок без, без нічого, і такі, о, це най, найаеродинамічніший велосипед у світі. Ну окей, добре, хай буде навіть аеродинамічніший велосипед у світі. Проблема в тому, що ця фігня не може перемикатись. Ну, точніше, якщо без навантаження, і вони просто там десь у студії оце крутять, немає зовсім навантаження, вони можуть перемкнутися. Але буквально у цих відео представник компанії каже, ця штука не перемикає під навантаженням.
Did you already uh, shift while driving?
No, we don't have a rideable shiftable yet.
Чому вона не перемикає під навантаженням, ну, ви можете там побачити, тому що там гігантські оці ролики їздять по цьому диску. Ну і там дійсно, щоб оце все перемкнулося, ну, це треба, мабуть, зусилля таке, ну що там, мабуть, такий тріск буде при перемиканні. Ну, я так зрозумів, це далі прототипу, звісно, може в них були якісь сподівання. Ну, може, вони просто зрозуміли, що адекватно, ну, ви уявіть, скільки б це коштувало, якби це реально дійшло до виробництва, до мас виробництва. сто тисяч доларів за велосипед. Ну, це, по-перше, ніхто не купував, крім якихось фріків. По-друге, незрозуміло, як воно ще все це буде працювати. Ну, а як ви зрозуміли, що вони дійшли тільки до таких, типу, аеротруб. Вони, вони не можуть, не могли навіть в той час на ньому їздити. Ну і п'ять років пройшло, ви не бачите таких велосипедів, тому можна сказати, що це була така прикольна акція від CeramicSpeed, щоб привернути до себе увагу. Ну і, звісно, в реальному житті цей велосипед просто не існує, це, звісно, прототип, але якщо вам там цікаві розрахунки і порівняння просто з стандартним велосипедом, ось на тому ж Fast Fitness Tips, він ці всі розрахунки там зробив, заловив так би за руку, де під, підбрехує CeramicSpeed. Ну і там різниця якась, ну, типу, в порівнянні з хорошим велосипедом, там з Dura-Ace, там, типу, два, ну, по, по їх розрахункам, в плані, що цей велосипед, якщо що, не, не може їздити по дорогам, він не існує, але якби він їздив і існував, і те, що, типу, заявляє CeramicSpeed, то там різниця зі звичайним велосипедом там один, два, три максимум вати. Що, ну, ну і ще завдяки оцьому Fast Fitness Tips я дізнався, що оце коли вони CeramicSpeed порівнюють себе з чимось, кажуть, що вони там на десять відсотків там швидше, на п'ять відсотків аеродинамічніше, там зекономить вам три вати. Насправді вони порівнюють це все, ну ніхто, вони ж не кажуть, з ким, з чим це порівнюють, але там по розрахункам зрозуміло, що вони порівнюють це з якимись вже застарілими системами, типу старої Dura-Ace, коли вже є нова. Ну, типовий такий маркетинговий. Ну, нічого, крім як, що вони продають повітря, я не можу сказати. Ні в коїм разі не купуйте щось від CeramicSpeed, це, ну, просто дикий оверпрайс, не знаю, що може бути гірше. Ну, просто я не люблю от оверпрайснуті речі, і от CeramicSpeed це щось по типу якоїсь пафосної крутої, ну, типу, крутої сумочки Prada. Я, я чесно, я не знаю, що там, Стонік, що там взагалі зараз модне. Ну, тобто, воно, цей одяг за, там, курточка за дві тисячі євро, вона особливо не дасть вам, ну окей, курточка поганий приклад, давайте скажімо, футболка. Футболка за двадцять баксів і футболка за дві тисячі євро. Вони будуть однаково якісні, ну я сподіваюся, я ніколи не носив футболку, та й за двадцять євро я футболку не носив. Хоча в сешках я мог, міг придбати якусь дорогу футболку, ну, звісно, за двадцять гривень, але вона могла бути до цього за двадцять євро. Так що там, можливо, я носив футболку за двадцять євро. Ну, мається, я маю на увазі, що вони однакові по функціоналу, по якості, ну, приблизно. І навіщо ж переплачувати? Ну, і переплачують за бренд, за от дивіться, я катаю. І те ж саме з ceramicspeed. От дивіться, я катаю. Хоча, блін, як, як дізнаються люди, якщо ви не скажете, що у вас там десь впресований підшипник від ceramicspeed? Та ніяк. Ну ці оверсайзнуті pulley wheels, їх хоча б здалеку видно. Коротше, це максимальний маркетинг, максимальне гівно. І якщо ви бачите десь рекламу ceramicspeed, ну просто думайте в голові, що це гамно, це, це повітря, це як Стонік, ну що там зараз дороге, це як Стонік світу велосипедів. І це моя особлива розробка, це, це я надихнувся яйцем, я надихнувся аеродинамічною формою яйця, і я розробив систему, аеродинамічну систему, яка зекономить вам десять, десять ват. Коротше, я провів розрахунки своєю системою, своєю інноваційною системою. Треба одне сюди, одне сюди. І інноваційна, інноваційна система показує сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять відсотків ефективності. Це тільки прототип, але ви вже можете замовляти за дев'ятсот дев'яносто євро. Ні, давайте гривень. <laughs> дев'ятсот дев'яносто гривень цей прототип. Всі розрахунки зараз буду тестити в аеродинамічній трубі, але я вже думаю, що ця система набагато ефективніша, чим, чим все, що може бути на ринку. Так, Хтивня дев'ять тисяч.